Доброго дня, друзі! Покажу вам монету України, яку випустив Національний банк України в 2021 році, 22 липня 2021 року. Номінал монети 5 гривень. Фокус вічно теряється. Номінал монети 5 гривень. Матеріал нейзильбер. Маса монети 16,54 грама. Діаметр 35 мм. Тираж 35 тисяч штук. Гурт рубчастий. Значить, монета присвячена засобам навігаційного обладнання, маякам. В Україні, яка розташована на перетині торгівельних шляхів Східної Європи і Середземноморського басейну та має понад 2,5 тисячі морського узбережжя, налічуються десятки маяків, кожен із яких має власне ім'я, історію та форму. Маяки не лише виконують функцію забезпечення судноплавства, а також є надбанням національної культури, спадщини України. Коли туристи мандрують Україною, то залюбки фотографуються на фоні наших українських маяків, які знаходяться на узбережжі Чорного та Азовських морів. Так, значить, розглянемо аверс монети. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України. Ну, зрозуміло, це тризуб. Ось він. Праворуч від нього рік карбування монети 2021. Під тризубом <clears throat> напис Україна. У центрі композиція. На тлі стилізованих хвиль фрагмент карти України, півдня України. Крим, там Донецька, Запорізька, Херсонська та Одеські області. Так, на береговій лінії якої крапками позначені маяки. Ось вони. Ось. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. Номінал монети 5 гривень, ось внизу. Цифрою написано і прописом 5 гривень. Так, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Праворуч від карти. Ось він.
Так, з аверсом розібрались. Переходимо до реверсу монети. Гарний такий, мені дуже подобається ця монета. На реверсі монети розміщено у центрі на тлі лімба компаса зображення рози вітрів, що символізує правильний вибір шляху та щасливе його завершення, навколо якої на тлі стилізованих хвиль зображено маяки та їхні назви. Починаючи ось відсюди ліворуч десь з 11 години, Станіслав Аджигольський задній, потім іде ось Зміїний, <clears throat> який знаходиться на острові Зміїному. Потім Євпаторійський маяк. Так, далі Меганомський маяк на 6 годині. Потім іде Іллінський і Бирючий. Так. Покажу монету без капсули, як я завжди це роблю. Ось так виглядає монетка з хвилями, картою України і позначенням наших чудових маяків. Маяки також випускались і на марках. Є дуже чудова підбірка «Маяки України». Так, реверс. Розглянемо реверс. Такий ось чудовий реверс монети 5 гривень. Маяки України. Над маяками вон зображені три чайки і напис «Маяки України». Ой, горе, горе. Так. Закриваємо нашу монетку. Та що таке? Закрилась. Так. А тепер покажу вам зображення оцих всіх маяків. Знайшов в інтернеті фотографії, покажу на зображеннях. А ось і зображення маяків. Перший у нас Станіслав Аджигойський, потім маяк острову Зміїного. Далі у нас Євпаторійський маяк, Меганомський, Іллінський маяк і Бирючий останній. Ось такі ось дуже гарні витвори архітектурного мистецтва.